10 місяців тому в свої 39 років вона народила п'яту дитину. І саме дітям Сніжана Єгорова завдячує своєю молодістю.
Тепер я розумію, що коли я піду в перший клас зі своїм Ванією, то я буду бабусею для багатьох з тих батьків, які приведуть своїх дітей.
Після появи на світ Івана Сніжана також почала усвідомлювати, життя в Україні стає все складніше.
Якщо все буде так котитися в прірву і ми будемо перетворюватися на ресурсну країну в будь-яких сенсах, я б хотіла все ж таки для своїх дітей більш якогось зрозумілого і більш комфортного життя.
Навіть передбачену законом компенсацію за народження п'ятої дитини вона отримувала з боєм.
Та кількість документів, якихось довідок і якихось там справочок. У мене складається враження інколи, що я не мати, яка народила там 5 дітей, а що я якась жебрачка.
Поки Ваня маленький, різких рухів у бік заходу зіркова родина робити не збирається. Підкорювати нові горизонти планують, коли меншому виповниться 3.
Я поставила для себе певний строк. Я вважаю, що найближчі 2 роки має щось змінитися, принаймні почати мінятися в кращу сторону.
Куди саме їхати, Сніжана та її чоловік Антін Мухарський ще остаточно не вирішили, але точно за океан. Це буде або США, або Канада.
Насправді Канада найбільш комфортна для українців, для проживання і зрозумілі методи, як туди переїхати. Але я все ж таки думаю більше про Америку, хоча я не відкидаю варіант Канади, тому що Америка більш, ну, скажімо так, активна країна, і там більше можливостей.
За кордоном, каже багатодітна матуся, конкурентне суспільство з гарною системою освіти і життєві перспективи для її дітей.
В нашій країні зруйновано майже освіту, все існує, але воно все жевріє, знаєте, воно існує не завдяки, а
Чим займатимуться українські артисти на Заході, ще не вирішили, але певні, без роботи вони не залишаться.